Нові правила переведення у З С У, які важливо знати кожному військовому. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка запускає експериментальний проєкт для спрощення переведення військовослужбовця між частинами. Що змінюється? Військові тепер можуть подавати рапорти про переведення за власною ініціативою через портал Армія Плюс. Міністерство оборони має забезпечити технічну реалізацію вже протягом тридцяти днів. Кому доступно? Для тих, хто хоче перейти з тилових або навчальних частин у бойові підрозділи, для зміни служби між небойовими частинами і для переходу між бойовими підрозділами, і для тих, кому В Л К рекомендувала іншу частину через стан здоров'я. Які документи потрібно подавати? Копія військового квитка або посвідчення офіцера, рекомендаційний лист із частини, куди планується переведення, погодження командира, висновок В Л К, якщо переведення за медичними показниками. Рапорт розглядають протягом сімдесяти двох години, відмовити можуть лише через неповний пакет документів, недостатній строк служби, якщо військовий не належить до визначених категорій. Важливо, інші причини для відмови є незаконними. Цей механізм створений для прозорості, зменшення бюрократії та ефективного використання кадрів у З С У. Якщо залишились питання, записуйтесь на консультацію, ми допоможемо розібратися у нових правилах, оформити документи та подати рапорт без помилок.